Час, коли славетне місто Одеса асоціювалося з російською Катериною ІІ, вбивцею українців, пройшов. Вночі відбулися історичні події. Пам'ятник Катерині ІІ та Суворову було демонтовано. Кадри цього цікавого дійства опублікувала Одеська міська адміністрація. Повідомляється, що наразі цей так званий витвір мистецтва буде зберігатися в художньому музеї міста. Нарешті, думку одеситів, які не бажали бачити символ руського міра у власному місті, було почуто. Замість Катерини розмістили те, від чого кацапи починають несамовито злитись – синьо-жовтий прапор. Операція щодо дерусифікації України стрімко набирає обертів, і це не може не викликати захоплень. Дякую за те, що підтримуєте український контент. Ваша активність у вигляді вподобайок, репостів та коментарів допомагає підіймати рейтинг випусків, тому ще більше користувачів зможуть дізнатися правду про те, як живуть звичайні українці в умовах повномасштабної агресії Росії. Тримаймося, не втрачаємо віри в українську армію. До наступних зустрічей на каналі «Моя Україна».